А тепер знайомтеся з тими, хто вирішив випробувати долю і взяти участь в експерименті. Олег і Лілія. Аби вони з'явилися на проєкті, постаралися їхні діти.
Сын был больше инициатор этого всего, чем я.
Мои дети восприняли участие в этом проекте как своего рода интригу.
Олег із Лілею – батьки-одинаки. Олег мешкає в Миколаєві, йому 39, і вольових рис характеру йому не позичати. Та й зрозуміло чому.
У меня отец военный, дядька военный. И, наверное, поэтому я был офицером. Оставил службу, знаете, наверное, скорее всего, больше по финансовым вопросам. Решил, что на гражданке как-то будет легче. Начинал с рынков, закончил автопрокатом.
Та бізнес прогорів, а разом із ним розвалився його шлюб. Він був другим. Дочка від першої дружини залишилася з матір'ю, тож трирічний син від другої дружини залишився з Олегом.
Мне сына приходилось с собой возить на работу. Пока мы не адаптировались, пока мы не переболели всеми детскими болезнями.
Відтоді Олег сам і створювати нову сім'ю не збирався. Та відсутність жінки в домі відчув його 9-річний син.
Да, он считает, что со мной должна быть женщина. Добрая, хорошая женщина.
Характер чоловіка вимуштрований на плацу, тож про свої бажання Олег вирішив промовчати.
Можно я их не буду озвучивать? <laughs> Все свои желания.
Олег до нових стосунків не готовий. Така резолюція експертів.
И он очень обиженный на систему, что не состоялась его военная карьера, он обиженный на жизнь, поэтому
Не дала возможность ему состояться.
Категорично?
с ними будет очень сложно. Да. Для него очень важно, чтобы женщина была понимающей и взяла хотя бы часть той заботы, которую он дает сыну.
Експерти довго вагалися, бо надто великим був ризик. Але зваживши всі за і проти, вони вирішили ризикнути і спробувати влаштувати долю Олега. Вирішальним фактором стало бажання малюка мати маму. Мати двох підлітків. Ось кого побачили поруч із Олегом експерти. Бо, на їхню думку, саме така жінка з досвідом виховання дітей може стати гарною матір'ю його малолітньому сину. А ще 34-річна киянка Лілія – успішна жінка.
Можете подписать.
Да, пока почитаем, все подпишем. Возьми, передай на выставку, кто там у нас идет.
Хорошо.
Але в житті Лілії не завжди було безхмарно. Після розлучення вона пройшла сувору школу матері-одиначки.
Я не знала, что мне делать дальше, как мне дальше жить. Но так как у меня все-таки оставалось на руках двое маленьких детей, я не отказывалась ни от чего. У меня было две, у меня было три работы. Я помню, дочь говорила мне: давай выйдем на улицу и поищем папу. Может быть, он потерялся.
Саме заради дітей Лілії й довелося стати сильною, а на своєму приватному житті вона поставила крапку.
Тот, кто обжегся на молоке, потом очень сильно дует на воду.
Наважившись поєднати Олега з Лілією, експерти сподіваються, що кожен із них може стати надійним плечем одне одного і мудрим порадником для дітей, адже в обох достатньо життєвого і батьківського досвіду.
Очень надеюсь, что сложится семья и сложится хорошая счастливая пара.